Друзі, всім привіт! Хочу показати роботу наших київських комунальних служб, які завжди вчасно чистять лівньовки. На це списується, я на сто відсотків впевнений, великі гроші. От зараз покажу. Тут вже все, все помили зранку, тому що тут було все півтора метри води. Комунальщики зранку працюють, прибирають свої, свої моменти, щоб до них ніхто не, не доколюбувався. Всі лівньовки повинні бути постійно чистими, щоб вода уходила. Тут води було просто більше метра. І тепер хочу показати, що сталося в моєму приміщенні. Ми на цьому складі тримаємо акваріуми, кришки. От особливо для акваріумістів. Зараз покажу. Як бачите, у мене вхідна група доволі висока, сантиметрів шістдесят. Так, на подіумі знаходиться. Заходимо. Тут у нас були акваріумні кришки. Ну, ладно, коробки повисихають. Це таке. Тут теж все в воді. Ну, йдемо, дивимося основне. Води було стільки, настільки багато, що, бачите, всі акваріуми просто повспливали, побилися, порозбивалися. Йдемо далі. Все плавало. Техніка, комп'ютери. Тут було в мене в ящиках ще там продукція стояла, ну, вже її повикладав на підвіконня, тому що все мокре. Тинь, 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 тинь. Все порозвалювалося, побилося. Тому якось отак. Дякую нашим комунальним службам, які завжди вчасно роблять свою роботу та чистять лівньовки в нашому місті Київ. Дякую. Думаю, хто е, розуміє, що таке попав так попав, то зрозуміє. Все, до побачення.